Музеї, ну, ви бачили, що ми плетемо сітку. Якщо ви захочете, можете, можете виплести разом з нами. Чули ваш чудовий спів і, і дякуємо вам щиро. Ну, один, один фрагмент. Серед іншого, з того, що, що робить, що робить наша група, ми почали, почали листування з Надією Савченко, з Надією Савченко. І отримали вже три, третій лист від неї. Всі три листи, вони в цьому оригінали є, є тут на виставці, в цьому залі поруч.
В оригіналах тут на виставці.
І наші друзі, які приєдналися також сьогодні до нас в перший день, Марічка і Марко, вони з Канади. І вони дуже багато роблять. Дуже багато роблять там в Торонто, в Торонто і по всій Канаді, і, і за, за кордоном Канади, щоб розповісти про те, які ми є, розповісти про Майдан, який ми пройшли, пережили. І коли вони дізналися і допомогли нам, ми, до речі, також у нас сюрприз є до Надії Савченко, ми хотіли записати її, оскільки в неї немає ніяких засобів спілкування з навколишнім світом, ні комп'ютера, нічого, то ми хотіли записати їй музичну листівку. І Марі-, Марічка, яка співала і в Божичах, і з Олегом Скрипкою, і, і, і в Сонцепльош, і Коко Шанель. Ну, все вона, це все вона в одній особі. Вона нам допомогла зв'язатися з адміністратором групи ВВ, і е, я сподіваюся, що е, Надя, ми зробимо цю листівку, і Надя отримає чудову пісню е, Скрипки е, «Країна мрій». Я думаю, що ви її знаєте. А зараз е, а, а Марічка з Марком, вони ще також скажуть.
А побалакати.
А Марічка з Марком, вони, вони написали, переробили пісню для Наді. Ви зараз її першими почуєте. Це прем'єра взагалі в Україні. Пісню «Два слова для Марічки». Дякую.
Ну, по-перше, ми як наполовину з Канади, бо тут, ну, як, як, як я тільки там трохи, трошки починаю. Жити. Ми з Марком познайомились на Майдані, бо він з Канади, він народився, він українець, який народжений і жив все життя в Канаді.
Та я приїхав взагалі, ну, не по політичних справах, а, а просто попрацювати.
От.
І якось попав на Майдан, зустрівся з Марічкою, і мене затягнуло, я тут дуже багато українців важливих подій, хороших справ.
Але от хороша справа, да. Ну і ми взагалі-то не збиралися, ніби ми прийшли допомогти дівчатам трошки повчитися, там сітки поплести. От, і так вийшло, що ми просто м, переробили одну пісню українську е, з Київщини про синє моречко. Ми її трошки там переробили текст і придумали таку англійською мовою приспів спеціально для Наді, щоб їй було приємно, щоб вона знала, що на неї дуже-дуже чекають
Ще там підключили народний український інструмент укулелі.
Це жарт канадський. Народний канадський жарт. Чорне моречко глибоко, не видать моря дна. Чорне моречко глибоко, не видать моря дна. Я од маменьки далеко, не видала года два. Я од маменьки далеко, не видала года два. Надя come home. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Надя come home. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Я у мамоньки зростала, я цвіт розочки цвіла. Я у мамоньки зростала, я цвіт розочки цвіла. У в'язницю жить попала, да є зов'яла, як трава.
Грязницю жить попала, да не зав'яла, як трава, Надя come home. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Надя come home. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Соло. Устань, мамо, устань рано, устань рано на заре. Устань, мамо, устань рано, устань рано на заре. Дай побачиш, як я плачу, в чужой дальней стороне. Дай побачиш, як я плачу, в чужой дальней стороне. Надя come home. La-la-la-la-la-la-la. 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 Надя come home. La-la-la-la-la-la-la. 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 Надя, тримайся.